Ах, лента за лентою колишиться трава, іде українське військо, то армія УПА.
У селі Сушки, що в Коростенському районі, відбувся мітинг на честь загиблих воїнів УПА. Саме на цій землі відбувся останній бій українських повстанців на Житомирщині. Сталося це через 10 років після Великої перемоги. Те, що боївка УПА так довго зберігалась у селі, свідчить про підтримку повстанців селянами, каже Святослав Васильчук.
Тут стояла хата Марії Яценко. І якраз оця Марія із сім'єю прихистила повстанців. Тут у них була нелегальна квартира, і їх, кажуть, здали. І от якраз 8 липня тут село оточили, оце місце оточили десь до 200 цих чоловік НКВДистів.
У 2002 році в селі Сушки було встановлено пам'ятний знак на честь загиблих повстанців – сотників Романа Володимира Кудрі та Лиса Олександра Усача. Ці історичні особистості є прикладом для сучасного молодого покоління.
Ти знаєш, кому пам'ятник?
Воїнам.
А що це за воїни?
Вони померли, і ми тут стоїмо.
Але в школі хочемо ми зробити музей села, бо так як нашому селі вже в цьому році виповниться 513 років, ми будемо робити музей, де буде повністю освітлюватися вся історія нашого села, і в тому числі про загиблих.
Голова Коростенської райдержадміністрації Володимир Боровков наголосив, що цей день має стати днем вшанування геройських вчинків за волю України.
Ми вдячні долі, що сьогодні разом з вами. З глибокою шаною дякую вам і вашим побратимам за те, що на початку 90-х підхопили прапор утвердження української держави.
Зараз цей приклад цих хлопців, які загинули в боротьбі з московським окупантом, треба пропагувати і показувати нашим хлопцям, які воюють зараз на Сході з тим самим московським окупантом, який зараз на нас напав.
Однак під час вшанування були й прецеденти. Певні подвійні стандарти побачили патріоти в тому, що на одному боці села вшановують героїв УПА, а на іншому досі стоїть пам'ятник Леніну.
Питання, якщо благоустроєм пам'ятника Леніну там і сільська влада, ну, мається на увазі сільська рада займається там ледь не щотижня, да, то як ми бачимо, що благоустроєм цього пам'ятника займається лише тоді, коли відбувається це свято, і цілий рік він стоїть зарослий бур'янами.
Активісти на чолі з радником голови облдержадміністрації Святославом Васильчуком вирішили власноруч встановити історичну справедливість і звалити гіпсового вождя. Адже на те є відповідний указ президента і почуття власної гідності.
Є укази відповідні президента України про зняття символів представників тоталітарного режиму. Ленін – це той чоловік, який лютий україноненависник.